Опалювальний сезон на Миколаївщині.
Ми постійно працюємо на те, щоб збільшувати кількість енергонезалежних об'єктів.
Чи готовий регіон до критичних ситуацій? Розвиток середньої освіти в умовах війни.
Ми не можемо працювати за середню школу.
Педагоги та можновладці разом думали, як врятувати шкільну освіту. Мистецтво, що розслабляє.
Це так грайливо, по-дитячому, але так фантазійно і творчо.
Розкажемо про майстер-клас у техніці гратаж. Сьогодні п'ятниця, восьме листопада, і у нас для вас є новини. Телеканал «Март» продовжує щодня інформувати вас про головні події доби. У студії працює Вікторія Панченко і одразу до новин. Минулої доби російська армія двічі обстріляла Миколаївську область. Про це повідомили в ОВА. Так, об одинадцятій п'ятдесят та чотирнадцятій п'ятдесят три окупанти атакували еф пі ві-дронами Куцурубську громаду. Внаслідок обстрілу, на щастя, ніхто не постраждав. Російські війська вбили літнього жителя Херсона. Внаслідок чергового обстрілу міста поранення, що несумісні з життям, дістав сімдесятичотирирічний чоловік. Як повідомили у місцевій ОВА, у момент атаки загиблий перебував на вулиці. Також внаслідок прильотів пошкоджено два житлові будинки. На місце інциденту оперативно прибули фахівці комунальної аварійно-рятувальної служби, які стали до відновлювальних робіт. Далі пряма мова сина загиблого херсонця.
Я був на цей час на, на праці. Пішов з праці, прийшов додому уже після прильоту. Лежало тіло тут батька. Ну, походу, осколками, бачите, що осколки, отак було дві відчинена, осколки скільки. Ну і тут лежав.
Нацполіція та ес бе у викрили наркосиндикат та вилучили у його членів наркотиків на двадцять мільйонів гривень. За інформацією правоохоронців, налагодили бізнес онук та його дід, залучивши ще кілька десятків спільників. Щомісяця ділки отримували з Канади до двадцяти п'яти міжнародних відправлень з дитячими товарами. Втім, всередині були ретельно заховані вакуумні брикети з кокаїном і психотропами. Також в Одеській області функціонувала мережа нарколабораторій, де виготовляли до ста кілограмів наркотиків. Товар ділки збували на території Одещини, Київщини та Дніпропетровщини, а також відправляли до Молдови, Грузії, Вірменії та Індонезії. Правоохоронці затримали сімнадцять фігурантів. Далі пряма мова.
Залежно від ролі та участі кожного, їхні дії кваліфіковані за кількома статтями Кримінального кодексу України, серед яких і стаття двісті п'ятдесят п'ять «Створення керівництва злочинною спільнотою або злочинною організацією, а також участь у ній». Підозрюваним може загрожувати до дванадцяти років ув'язнення з конфіскацією майна.
На Миколаївщині розробили план Б для опалювального сезону на випадок критичної ситуації. Про це розповів очільник ОВА Віталій Кім в ефірі телемарафону. За його словами, область готова до можливих ворожих атак по об'єктах критичної інфраструктури цієї зими. Детальніше про це та інші важливі теми розкаже Катерина Рупташ.
Ворог продовжує завдавати ударів по об'єктах критичної інфраструктури. З огляду на те, що зима вже близько, Миколаївщина розробила план Б для опалювального сезону на випадок екстреної ситуації. Про це розповів начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім в етері телемарафону.
Миколаївська область потерпала найбільше двадцять другий рік та двадцять третій, і ми цю роботу лише нарощували, і тому так от, ну, там багато пунктів, там три тисячі генераторів, двадцять п'ять об'єктів, когенераційні установки, сонячні батареї ми ставимо. Тобто ми постійно працюємо на те, щоб збільшувати кількість енергонезалежних об'єктів. Першочергово це критичні та соціальні об'єкти. Тому, ну, можу сказати, що в нас зараз підготовленість краще, ніж минулого року, просто тому, що в нас більше обладнання, яке ми купили, нам подарували та ми встановили.
Тож регіон постійно готується до таких ситуацій, аби зимовий період для його жителів пройшов якомога спокійніше. Крім того, працюють і над тим, щоб забезпечити очне навчання у школах на Миколаївщині.
В нас зараз там більше ста тисяч учнів, із них шістдесят один відсоток навчаються очно чи в змішаній формі, а було там двадцять три чи двадцять п'ять відсотків, я не пам'ятаю. А крім цього, є школи, які розбомблені, і за допомогою Saved та ЮНІСЕФ там дев'ять навчальних просторів вже відкрили, і вони там такого рівня, як на Київщині, ну, в Києві.
Така підтримка від благодійників та партнерів сьогодні є надзвичайно актуальною, адже навчання для школярів у першу чергу має бути безпечним.
У нас забезпеченість навчального процесу повністю є. У нас є буквально дві-три школи, які просять їм зробити укриття, і ми це теж будемо робити, які там, ну, вже менше дітей, ніж дозволяє там законодавчо. Да? І ми працюємо через партнерів, через інші джерела фінансування, щоб теж виконати їх прохання, бо там деякі батьки дуже просять саме їх школу. Тому ми перейшли вже на школи і навчальні заклади меншого розміру для того, щоб їх відновити.
Таким чином, ймовірно, вже у наступному році ще більше навчальних закладів на Миколаївщині зможуть відновити офлайн-навчання, а діти нарешті повернуться за парти рідних шкіл. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
Поставте лайк цьому відео прямо зараз та підпишіться на наш канал, якщо ви дивитеся нас в Ютубі. Залишайте свої думки в коментарях. Щоб бути в курсі всіх подій, стежте за нами в соцмережах і читайте новини на сайті Т Р К Март Т В.
Чинні тарифи на газ, опалення та постачання гарячої води у наступному році не зміняться. Такий прогноз зробив Національний банк України у новому інфляційному звіті. Проте зазначається, що через складну ситуацію в енергетиці вже з дві тисячі двадцять шостого року розпочнеться приведення цих тарифів до економічно обґрунтованих рівнів. При цьому швидке підвищення вартості енергоносіїв спровокує стрибок інфляції і навпаки тривале зволікання з цим погіршить фінансовий стан енергокомпаній. Нагадаємо, у липні дві тисячі двадцять другого року Верховна Рада підтримала введення мораторію на підвищення тарифів. Термін його дії на час воєнного стану і ще плюс шість місяців. Росіянину, який наказав облити пальним жительку Миколаївщини та знущався над іншими людьми, оголосили підозру. Її текст опублікований на сайті Офісу Генпрокуратури. За даними слідства, у період окупації села Євгенівка Снігурівської громади офіцер двісті п'ятої окремої мотострілецької козачої бригади ер еф Максим Уваров спільно з іншими окупантами контролював населений пункт і насильно примушував місцевих до співпраці. Однією з постраждалих від його дій стала місцева жителька, яку росіяни вивезли до села на Херсонщині з мішком на голові, імітували переміщення по замінованому полі, утримали у бліндажі та обливали пальним, погрожуючи підпалити. Зазначимо, що у дві тисячі двадцять другому році Уварова нагородили орденом за участь у так званій ес ве о. Йому загрожує до п'ятнадцяти років в'язниці або довічне позбавлення волі. Російські хакери атакували сайт Миколаївської обласної ради. Про це повідомив її очільник Антон Табунщик. Вже третій день поспіль веб-ресурс залишається недоступним. За словами голови облради, фахівці працюють над ліквідацією наслідків та поверненням сайту до звичної роботи. Інформування громадськості про роботу облради наразі здійснюється через сторінки у соціальних мережах. Всього пів тисячі штрафу отримав житель Миколаївщини, який віз у багажнику два поліна. Про це повідомили в Державній екологічній інспекції Південно-Західного округу. Біля села Українка держінспектори зупинили громадянина, який перевозив дрова. За порушення природоохоронного законодавства його притягнули до адміністративної відповідальності за частиною першої статті шістдесят п'ятої Кодексу України про адмінправопорушення і оштрафували всього на п'ятсот десять гривень. Розвиток середньої освіти в умовах війни та повоєнної відбудови. Круглий стіл під такою назвою пройшов у Чорноморському національному університеті імені Петра Могили. На заході обговорювали виклики, що постали перед освітньою галуззю Миколаївщини, а також шукали способи їх подолання. Докладніше про подію знає Олександра Долматович.
У Чорноморському національному університеті імені Петра Могили відбувся круглий стіл, присвячений проблемам середньої освіти в умовах війни та її відновлення після завершення бойових дій. Ректор університету зазначив, що ситуація, в якій нині перебуває середня освіта, вимагає нового підходу.
Сьогодні рівень освіти нижче від вимог на два роки. Це означає, що випускник знаходиться по рівню підготовки на рівні учня дев'ятого класу. Ну це, це недопустимо. Це, тут треба задіювати дуже потужні термінові якісь рішення.
Круглий стіл проходив у змішаному форматі. Захід зібрав науковців, освітян, представників влади та студентів педагогічних спеціальностей задля обговорення актуальних викликів у сфері середньої освіти на прифронтовій Миколаївщині. Загалом до нього доєдналися близько шістдесяти учасників.
Зараз у нас великі проблеми загалом, які пов'язані із війною в плані середньої освіти. І тому на рівні обласному ми намагаємося вирішити це питання. Воно стосується шкіл, воно стосується різноманітного процесу розвитку нашої середньої освіти.
Серед запропонованих рішень – інвестиції у підготовку майбутніх учителів точних наук. Чорноморський національний університет взяв понад два мільйони гривень в оснащення нових лабораторій саме цього освітнього напрямку. Ректор вишу наголошує, що це особливо важливо для підтримки педагогів з таких дисциплін, як фізика, біологія та хімія, що потребують сучасної лабораторної бази. Підсумовуючи результати круглого столу, його учасники кажуть, що він став майданчиком для обміну досвідом і пошуку рішень, які допоможуть забезпечити подальший розвиток освіти в умовах війни та під час повоєнного відновлення. Олександр Долматович, Євгеній Гончаренко, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Мистецтво, що розслабляє. У Миколаєві відбувся майстер-клас зі створення робіт у техніці гратаж. Її назва походить від грецького слова «грато», що перекладається як «подряпувати». Що вдалося створити відвідувачам заходу, розкажемо далі.
Гратаж – це проста, але дуже захоплююча графіка, яка доступна навіть юним художникам. Роботи у цій техніці вирізняються своєю особливою контрастністю та атмосферністю. Такі пейзажі чи натюрморти виглядають дуже красиво і романтично. Саме тому у Центральній бібліотеці імені Марка Кропивницького провели майстер-клас, де відвідувачі вчилися цій техніці.
По-перше, ніхто з нас не знає, який саме колір з'явиться на поверхні. І, по-друге, це ми навіть ну, не можемо зрозуміти, що саме вийде на фіналі, який же малюнок з'явиться, що ми побачимо. Тому це дуже цікаво, це так грайливо, по-дитячому, але так фантазійно і творчо.
Назва цієї техніки походить від грецького слова «грато», що перекладається як «подряпувати». Це і є головним елементом створення таких графічних шедеврів, розповідає майстриня Леся Сайковська.
Для того, щоб зробити таку роботу, треба аркуш паперу вкрити парафіном або воском і зверху профарбувати темною гуашшю або тушшю.
Щоб це все висохло, і вже потім за допомогою якогось гострого, гостренького предмету, там палички загостреної, можна вицарапувати, видряпувати різноманітні малюнки.
Заняття гратографією здатне зняти напругу, адже під час створення такої роботи мозок перебуває у стані релаксації, що зменшує тривожність та дарує відчуття гармонії. Катерина Рупташ, Роман Базик, Павло Москальов, Олексій Уманський. Новини на телеканалі «Март».
Наостанок про погоду цієї суботи, дев'ятого листопада. У Миколаєві сонце буде рідко з'являтися з-за хмар, без опадів. Температура коливатиметься від п'яти до десяти градусів тепла. Вітер переважно північно-східний поривчастий. Середня вологість повітря складатиме сімдесят відсотків. Ми раді, що ви зараз з Мартом. Не перемикайтеся, адже тут ми завжди говоримо про найважливіші теми для Миколаєва та всієї Миколаївщини. Для наших глядачів в Ютубі нагадуємо лайкнути і поширити це відео. Поділіться думкою у коментарях про ситуацію з тарифами на комунальні послуги, зважаючи на прогнози ен бе у. Аби завжди бути в курсі подій, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах, а ще читайте сайт Т Р К MART ТВ. Пам'ятайте, Україна неодмінно переможе, якщо ми всі будемо працювати заради успіху.